Привіт, малята! Прослухайте ряд слів та скажіть, який однаковий звук ви чуєте в цих словах? Суп, лист, масло, вуса. Прослухайте ще раз. Суп, лист, масло, вуса. Однаковий звук у цих словах С. Прослухайте наступний ряд слів. Сім, сіно, гусінь, дідусь. Прослухайте ще раз. Сім, сіно, гусінь, дідусь. Який однаковий звук ви чуєте в цих словах? Вірно, звук С. Промовте звук С. При промовлянні звуку С губи в усмішці, зуби зближені. Широкий кінчик язика знаходиться за нижніми зубами, а бічні краї язика притиснуті до верхніх зубів. Цей звук приголосний, твердий та глухий. Промовте тепер звук С. При промовлянні звуку С губи в усмішці, зуби зближені. Широкий кінчик язика також знаходиться за нижніми зубами, а середня частина язика більше піднята до твердого піднебіння, ніж при промовлянні звуку С. Цей звук приголосний, м'який та глухий. Закінчіть слово відповідним звуком С або Сь. Лі, С, ліс. Ри, Сь, рись. Глобу, С, глобус.
Діду. Сь. Дідусь. Космо. С. Космос. Ло. Сь. Лось. І останнє слово ква. С. Квас. Молодці. Прослухайте ряд слів та скажіть, яке слово тут зайве? За наявністю звуків С або Сь. Сани, сумка, сірники, суп. Ще раз. Сани, сумка, сірники, суп. Яке слово зайве? Вірно, зайве слово сірники. Тому що в цьому слові м'який звук С. Наступні слова. Гусінь, сім'я, лист, сюрприз. Прослухайте ще раз. Гусінь, сім'я, лист, сюрприз. Яке слово зайве? Зайве слово лист. Наступний ряд слів. Ананас, компас, матрос, таксі. Прослухайте ще раз. Ананас, компас, матрос, таксі. Яке слово зайве? Вірно, зайве слово таксі.
А зараз ми пограємо у гру «Кому що сниться». Соні сняться слова, в яких є твердий звук С. А Олесю слова, в яких м'який звук Сь. Кому сниться порося? Вірно, порося сниться Олесю. Повторіть. Кому сниться місяць? Вірно, місяць сниться Олесю. Повторіть. Кому сниться ковбаса? Ковбаса сниться Соні. Повторіть. Кому сниться осінь? Осінь сниться Олесю. Повторіть. Кому сниться ластівка? Ластівка сниться Соні. Повторіть. Кому сниться сова? Сова сниться Соні. Повторіть. Ось ми і дізнались, що кому сниться. Молодці, малята! Ви чудово впорались з усіма завданнями. До зустрічі у нових відео. Па-па!